Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Харків. Які плани у Путіна стосовно Харкова? Чи е, планує він застосовувати ядерну зброю, взагалі як, якусь іншу зброю щодо Харкова, міста Харків? Чи будуть обстріли? Він тут таємно щось напланував, агентуру оцю застосовувати, колаборантів. Так, тут мають якісь вони плани хитрі використовувати плани. Більше пов'язано із агентурою, щоб викрити, щоб викрити П В О, ну, щоб викрити військові. Більше тут стосується агентури того, щоб виявити всі оці, де розташовано в Харкові П В О, що захищає Харків зброю. Ні, не зможе нічого він зробити. Будуть відбивати ракети, будуть збивати ракети. Ви знаєте, тут більше небезпеки саме для росіян. Тут прибуде до міста Харкова, прибуде так, такі військові українці. Вони навчені. Тут на, на Росію планується йти наступ більше. Україна планує наступ. Самі росіяни просто хочуть за допомогою агентів своїх оцих зрозуміти, що запланувала робити Україна. А взагалі-то всіх, хто обстрілює місто Харків, оцих командирів, льотчиків, цих всіх, їх буде вбито. Це зроблять українці. Їх уб'ють. От.
Заперечую, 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 заперечую. Ну, є план таки продовжити обстріл міста. Тут більш такий, щось пов'язано, або це буде лікарня, ну, якась будівля така, схоже, щось як лікарня. От таки запланували вони обстріл міста. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть захистити місто Харків від агресивних дій Росії, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу зброю. Стосовно ядерної зброї, по Харкову не будуть використовувати, не, не вийшло. Так, не вийшло. Прошу вищі сили викрити. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, я прошу вищі сили допомогти викрити, зачистити місто Харків від агентів російських, колаборантів, від всіх людей, ждунів, очистити, засудити їх. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть захистити місто Харків від негативного впливу агресивних дій Захистити від обстрілів і зруйнувати всі плани ворожі. Більше у ворога немає агентів, немає колаборантів, ніхто на ворога не працює більше. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть по Верховному суду повернути росіянам всім, хто здійснював агресію, всі ці бомби, ракети, снаряди, дрони, оцю всю зброю, що випустили по місту Харкову, повернути в Росію назад, їм на голови все хай впаде, буде так, буде так, буде так. Буде все сказане здійснено. Буде міцний захист. Відвертаю на віки вічні. Буде так. Дякую за увагу.